Кривий Ріг – одне з небагатьох українських міст, межі якого не тільки встановлені, але й винесені на місцевість. Загальна площа міста перевищує сорок три тисячі гектарів. Найбільшими землекористувачами є промисловість, транспорт та зв'язок – близько сорока одного відсотка міських земель. Натомість найбільшими землевласниками є громадяни, вони володіють майже п'ятою частиною земель. Земля є основним джерелом надходжень до міського бюджету. Гроші від оренди та продажу земельних ділянок йдуть на розвиток міста. Понад десять гектарів земель комунальної власності, а це приблизно чверть, місто здає в оренду.
За десять місяців поточного року до бюджету надійшло майже п'ятсот мільйонів, мільйонів гривень відплати за землю. Взагалі, в порівнянні з дві тисячі десятим роком, платежі за землю зросли більше, ніж в два рази.
За останні два роки жителі міста активно займаються питанням врегулювання земельних відносин. Простіше кажучи, оформлюють права володіння землею. Приватизовану ділянку можна продати, обміняти чи подарувати. При цьому в рамках діючої програми розвитку земельних відносин проведена грошова оцінка земель населених пунктів, підпорядкованих Криворізькій міськраді.
Була розроблена технічна документація з нормативної грошової оцінки земель міста станом на перше перше дві тисячі восьмого та п'яти населених пунктів, що адміністративно підпорядковані Криворізькій міській раді. Це селище Авангард, Коломийцеве, Гірницьке, села Новоіванівка, Тернуватий Кут. Ця грошова оцінка була розроблена станом на перше перше дві тисячі одинадцятого року і вступає в дію з першого січня наступного року.
Тільки з початку року до міського управління земельних ресурсів надійшло понад чотири тисячі вісімсот звернень від жителів та підприємців щодо оформлення права власності на землю. Криворізька міськрада вже прийняла двісті вісімдесят вісім таких рішень. Така активність має своє підґрунтя, пояснює начальник управління земельних ресурсів. По-перше, цьому сприяє суттєве спрощення відповідних дозвільних процедур. По-друге, у Кривому Розі розроблений і діє чіткий алгоритм оформлення пакету документів на оренду землі. Це особливо актуально у ситуації, коли механізм користування земельними ділянками не врегульований на законодавчому рівні. У місті спільними зусиллями різних структур, які так чи інакше пов'язані з вирішенням земельних питань, розроблено спрощену процедуру отримання пакету документів на землю для об'єктів освіти, збудованих ще у п'ятдесяті-дев'яності роки минулого століття.
Згідно з законодавством, земля надається для таких установ в користування, постійне користування, не в орендне користування. Тобто позашкільні заклади оформлюють правовстановлюючі документи. Якщо це до тринадцятого року, то це було у вигляді державного акту. Якщо це вже починаючи з першого січня тринадцятого, Року це право користування земельною ді- ділянкою, яке занесено до державного реєстру.
Землі несільськогосподарського призначення, які знаходилися в оренді, продаються починаючи з дві тисячі першого. За цей час продано двадцять п'ять земельних ділянок, а до бюджету міста надійшло двадцять два мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень. Разом з тим у місті діє положення про самоврядний контроль за використанням та охороною земель. Це документ, який, по суті, є спробою перекрити можливості зловживань на ринку землі, як з боку державних органів, так і з боку власників землі. Мова йде про державні і комунальні землі, які знаходяться у власників та орендаторів. Найбільш характерні порушення земельного законодавства – це недотримання міжземельних ділянок, несвоєчасна сплата за оренду, нецільове використання землі. До плюсів дії положення начальник управління земельних ресурсів додає запровадження практики укладання попередніх договорів оренди.
На сьогодні вже маємо п'ятсот сорок один оформлений договір е, з середньомісячною сумою нарахувань, верніше відрахувань до бюджету один і шість десятих мільйонів гривень. І тридцять дев'ять договорів знаходяться в стадії оформлення.
Найближчі задачі міського управління земельних ресурсів – впровадження державної реєстрації прав на земельні ділянки та нова грошова оцінка земель з введенням диференційованої ставки податку на землю. Базова вартість квадратного метра земельної ділянки у сто п'ятдесят гривень не діє з листопада дві тисячі одинадцятого. Такий вердикт виніс Вищий адміністративний суд України. Рішення Криворізької міськради від травня дві тисячі десятого за номером тридцять вісім вісімдесят чотири, яке запровадило такий розмір базової вартості, визнано нечинним. Автоматично за податковим кодексом з дві тисячі чотирнадцятого в дію повинні вступити нові ставки грошової оцінки землі – сім гривень п'ять копійок за квадратний метр. Податковий кодекс надає можливість диференціювати ставки у залежності від місця і мети діяльності об'єкту бізнесу. Ця робота і була виконана. Для кожного району провели диференційовану оцінку земельних ділянок. Начальник міського управління земельних ресурсів озвучив ще одну новину. У першому кварталі наступного дві тисячі чотирнадцятого у Кривому Розі вперше планують провести відкритий аукціон на вільні земельні ділянки комунальної власності. Проблема у тому, що досвід проведення земельних торгів в Україні практично відсутній. По суті, це буде перший крок до встановлення ринку земельних відносин.
Я бы даже сказал, не шаг, а шажок. Перечень – это э, перечень, это хорошо. Предварительно он как бы сформировался. Да? Далее необходимо каждый земельный участок довести до уровня лота, который будет выставлен на торги. А это Определить его границы, определить его целевое назначение, определить его площадь этого земельного участка, в конечном итоге определить кадастровый номер этого земельного участка. То есть победитель торгов, который выиграет то ли право на использование этого земельного участка, это может быть право аренды, да, то ли э, выкупит этот земельный участок с торгов, должен сразу после окончания торгов, подписав договор, э, идти в регистрационную службу, регистрировать за собой это право. То есть весь пакет документов, который необходимо э, для того, чтобы зарегистрировать свое право, он должен сразу получить на руки.
Але проведення відкритих земельних торгів – річ важлива і необхідна, оскільки на сьогодні це найкращий інструмент виділення земельного участку в оренду чи власність, резюмує Олександр Бризецький. У будь-якому разі ціна землі після продажу значно перевищить експертну оцінку, адже торги – це змагання потенційних зацікавлених покупців. Інша справа – вирішити дилему, навколо якої продовжуються дебати.
И что же лучше для территориальной громады? Это продажа земельного участка, без, ну, как бы безвозвратная потеря этого участка, или все-таки э, передача в аренду этого земельного участка.
Продаж чи оренда – саме сьогодні шляхом дискусій експерти формують громадську думку у питанні земельних відносин. Відповідь на це питання, вочевидь, зможуть дати вже перші результати земельного аукціону.